Доброго вечора, шановні. Це вийшла трошечки прогулятися. Ось і такий захід сонця. Це неподалік. У нас нова локація. Ось так виглядає будиночок. І зараз покажу це, оце західна частина. Тут дорога недалечко. І мене як не можу привикнути до, до оцього кольору. Подивіться, це океан Атлантичний. І, і це побережжя. І подивіться, який при заході сонця, яке небо. Так, воно дивовижний колір такий, такий якийсь розовато-синьо-голубий, не дуже незвичний. Ось так виглядає. Ось це захід. Цікаво, дуже цікаво. І це навіть тут якась е- літакова дорога, чи як казати, є якась траса, що деколи чую, як летять літаки десь вдалину. Оце така у нас нова локація, це, як кажуть, синова. Ось таку маємо е, вербу, плакучу вербу. Дуже гарно виглядає. І це, ну, отакий там струмочок невеличкий є. Тут дорога близько, але це не так важливо, тому що тут тільки їздять місцеві, тобто ті люди, які мають тут нерухомість і живуть тут. Ось тут у нас, як кажуть, по межі тече такий струмочок. Не знаю, як він буде, бо не знаємо, як він себе поведе. Але ось така, це я кажу, нова-нова локація. Ось вона така локація. І як кажуть, не їздили, не їздили, як тільки вийшла з, для відео зняти, роз'їздилися. Ну, от так, бачите, оце дивовижна така природа. Я думаю, що це властивість над океаном, над водою таке небо. Якось там у нас у Мемрамкук я не бачила, щоб так яскраве таке було, така видимість. Ну, це так. Температура десь шість-сім градусів морозу. Гарна погода. Сьогодні такий ясний день був. Аж не віриться, тому що у нас тижнів два така похмура, ні сонця, нічого. А це так гарно. Ну, все, бувайте здорові.